Доброго дня, друзі! З вами лікар В'ячеслав Смирнов. Сьогодні ми розберемося з неочевидними симптомами проблем з підшлунковою залозою, справжніми причинами цих проблем, з тим, як з цим швидко впоратись. Ось деякі симптоми порушення роботи підшлункової залози. Кал пристає до стінок унітазу і залишає сліди. Здуття живота та неприємний запах з рота, біль або сухість шкіри в рефлекторно пов'язаних з нею зонах. Наприклад, ви можете подивитись схеми зон Захар'їна Геда, це, наприклад, сухі лікті, червоні плями на шкірі, кіфоз і гіпертонус малих грудних м'язів і як наслідок сутулість, алергії, зниження тонусу, пам'яті та уваги. Чому це важливо розуміти? Дуже часто клінічних проявів цієї проблеми ще нема. Але по багатьох симптомах, які я перерахував, ви можете зрозуміти, наприклад, що вона насправді вже є. І це вже зараз стосується переважної більшості людей, тобто і вас також. Тепер, що важливо розуміти про причини проблем з підшлунковою залозою. Ферменти підшлункової залози виробляються в неактивному стані. Активуються вони при змішуванні з жовчю. Активність ферментів прямо пов'язана з тим, наскільки повноцінно відтікає жовч від жовчного міхура. Тому підшлункова залоза може нормально працювати, але якщо жовч відтікає погано, то проблеми будуть неминучі. І що ж з цим робити? Далі я перерахую по зростаючій за ступенем значущості можливі дії. Перше – це рефлекторні методи. Головне зараз робіть разом зі мною, бо інакше ви не відчуєте магічної дії цих вправ. Це не магія, насправді це рефлекси, які працюють у будь-якої людини. Перша зона, яка нас цікавить, це місце на голові, трохи позаду та вище від кончиків вух. Поставте пальці не сильно на цю ділянку з одного та іншого боку і просто потримайте. Можна легесенько порозтирати. А головне, щоб це не було сильне стискання, ви повинні просто відчувати доторкання пальців до шкіри голови. Через приблизно секунд 20, може 30, ви відчуєте певне тепло, можливо, розслаблення, розширення, пульсацію або якісь інші відчуття в цій ділянці. І просто хвилину-дві поспостерігайте за своїми відчуттями, продовжуючи тримати руки на голові. Потім можете їх прибрати. І поспостерігайте за тим, як будуть змінюватись ваші відчуття. Зверніть увагу на відчуття в голові та в животі. Можливо, вже десь через 5 хвилин ви відчуєте, що у вас в животі з'явилось відчуття легкості або тепла, або, наприклад, запустилася перистальтика. Можливо, перистальтичні звуки будуть в правому підребір'ї. Це і буде означати, що насправді відбувся дренаж жовчі. Також зверніть увагу на те, як відреагує ваш внутрішній стан. Ця елементарна дія активізує парасимпатичний відділ нервової системи. Парасимпатика відповідає за відновлення, і це повністю протилежно симпатиці, яка відповідає симпатичному відділу нервової системи, яка відповідає за реакцію стресу. Друге. Спробуйте прямо зараз натиснути великим пальцем на середину долоні, наприклад, лівої руки.
І так само потім на середину долоні правої руки. З дуже великою ступеню ймовірності у вас тут буде боляче. Можливо, буде боляче з одного боку. В будь-якому випадку це говорить про те, що ваша підшлункова працює неоптимально. Там є певні проблеми. І, власне, це і є елемент діагностики. Лікувальний вплив робиться так само. Ми просто розминаємо цю зону протягом, наприклад, однієї хвилини. Декілька разів на день, коли у вас є вільні руки. І ви побачите, що навіть після цього вам стає більш комфортно в животі. Друге. Це розслаблення сфінктеру Одді та підсилення відтоку жовчі. Про це ми ще будемо знімати додаткові матеріали, бо це не маленька тема. Коротко, це зона на 2-3 пальці над пупком, 2-3 пальці вправо. Натисніть сюди, тут, скоріш за все, буде боляче або чутливо принаймні, або просто пошукайте навколо цієї зони, там у більшості з вас буде чутлива ділянка, і так само протягом однієї або декількох хвилин просто тримайте це натиснення. Ми робимо це за 20-40 хвилин до прийому їжі, або принаймні один раз на день, для того, щоб не застоювались жовч, і з іншого боку, для того, щоб вільно відтікали ферменти від підшлункової залози. Третє і найголовніше – психіка. Це зниження рівня стресу і керування ним. Повністю вирішити це можна за допомогою наших курсів «Психологічна самодопомога» та «Сон». Ви знайдете їх в нашому відкритому Telegram-каналі. А посилання ви знайдете в описі до цього відео. Ефект від вправ ви відчуєте вже з перших занять.